Сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші і банки, банківську систему, тому що з приводу цього питання так само існує багато міфів. Дехто каже, що банки намагаються всіх обманути, дехто каже, що банки без них неможливо, дехто каже, що банки зловживають, їх треба взагалі відмінити, або закрити, або націоналізувати, або будь-що. І тому треба розібратися як з тим, а що таке є по суті гроші, так і з тим, а чим є по суті свої банки. Отже, ви заходите в будову, на якій написана назва банку. Зазвичай це виглядає досить привабливо. Банки намагаються бути привітними для своїх клієнтів. Чому ж банки так не люблять? Зрозуміло чому. Тому що основна діяльність банку, вона може бути описана за такою формулою. Це старий англійський жарт, він звучить таким чином. Банк – це принцип 3-6-3. Взяв гроші під 3%, віддав гроші під 6% і в третій годині дня можеш вже йти грати в гольф. Тобто англійці із своїм гумором вони придумали такий опис для того, щоб описати, а чим насправді є банк. Звідки взагалі походять банки? Вони походять ще від часів хрестоносців, коли цей був багатий орден, який міг собі дозволити позичати гроші. Це було в такій формі майже сьогоднішніх банківських договорів, коли цей орден надавав під певний відсоток гроші, а той, хто їх брав, писав відповідну розписку, що якщо щось станеться, то своє майно він віддає в якості заповіту, віддає цьому ордену. Тобто тоді до цієї діяльності по-різному ставилися, багато хто її критикував, навіть в багатьох релігійних течіях заборонено брати цей позичковий відсоток. Але якби банків не було, їх під тією чи іншою назвою хтось би обов'язково вигадав. Чому? Тому що завжди є люди, які в той чи інший момент мають вільні ресурси, вільні кошти, і є ті, кому ці ресурси потрібні. Тому, за великим рахунком, кожен з нас щодня, щотижня, щомісяця, щороку, він в той чи інший спосіб встановлює свою норму заощаджень. Вона може бути нуль, коли людина витрачає все, що отримує. Вона може навіть бути мінусовою, нижче нуля, якщо людині цього не вистачає, вона позичає гроші понад. Вона може бути достатньо високою, коли значна частка доходу зберігається. Зрозуміло, що чим більше дохід, тим легше зберегти. Це з одного боку. З іншого боку, тут є свої культурні особливості. Тобто в деяких культурах зберігати, заощаджувати – це просто певна норма. В попередніх лекціях, на попередньому тижні я вже казав про особливості протестантської етики, там це достатньо сильно виражено. Заробляй багато, витрачай мало, відповідно, це формує високу норму заощаджень. Аналогічне можна зустріти в країнах Південно-Східної Азії, коли так само люди, вже маючи достатньо високий дохід, все ж таки намагаються витрачати якомога менше, якомога більше заощаджувати. Чому так відбувається? Тобто це є дійсно особливості виховання, це є дійсно такий культурний феномен. І треба зрозуміти, а що відбувається взагалі з цими заощадженнями. Тобто я заощадив певні кошти, от вони в мене є. Відповідно, їх поки що на сьогодні не доотримала економіка. І є хтось інший, я, можливо, його не знаю, але йому сьогодні ці кошти потрібні для розвитку, для інвестицій, для розвитку виробництва і таке решта. Тобто те, що він може отримати або як інвестицію, або як кредит, тобто позичити під певний відсоток. Тобто от основна функція банку – це є посередник між тими мільйонами людей, які хочуть заощадити, отримати певний зиск від цих заощаджень, і тими людьми, хто хоче позичити, отримати сьогодні те, на що в них грошей не вистачає. Все, що робить банк, за великим рахунком, він зводить цих людей між собою. Тобто ви йдете кладете гроші на депозит, ці гроші будуть видані комусь, хто їх потребує в якості кредиту. Тому, якщо ви хочете дізнатися, а де ваші гроші, звичайно, що вони не тут. Немає такого великого сховища в банку, де ці гроші раптом можуть розмножуватися. Ці гроші поступають через банківську систему до тих, хто бере їх в якості кредиту. Відповідно, ті ризики, які існують, ризики існують завжди, вони пов'язані саме з цією моделлю. Наскільки надійними є позичальники? Наскільки можна бути впевненими, що вони повернуть кошти до банку? Ну і відповідно, банк є фактично посередником. Говоримо про банки. Чому трапляються банківські кризи? Чому трапляються складнощі з виплатою депозитів? Чому банки вимагають від тих, кому вони дали гроші, виконання певних умов? Чому так трапляється? Чому банківська система настільки важлива і її порівнюють з судинною системою людини, по судинах іде кров, за рахунок цього працюють органи? Тому що це дійсно так. Банків є набагато менше, ніж господарюючих суб'єктів інших, ніж підприємств. На країну, де існують десятки чи сотні тисяч підприємств, буде приходитись там якась сотня банків, фактично працюючих. Відповідно, ця сотня банків, вона є оцією кровоносною системою, через яку відбувається обіг грошей в економіці, через яку відбувається підтримка тих чи інших угод. Відповідно, банкрутство великого банку, воно може призвести до набагато більших наслідків, аніж банкрутство великого підприємства. Тому що за цим банком можуть стояти сотні тисяч, а іноді навіть мільйони конкретних людей. Відповідно, якщо ми згадуємо кризу, фінансову кризу 2008 року, то такою великою рушійною силою стало банкрутство одного інвестиційного банку в Сполучених Штатах, це був банк Lehman Brothers, і оця хвиля, яка була піднята, вона накрила всю земну кулю. Здається, де там американський банк, де Україна, але наслідки були такими, що ця хвиля Україну накрила ледь не найбільше. Мінус 14% економіки, мінус 14% валового внутрішнього продукту – це результат, наслідки результату банкрутства банку десь там в Сполучених Штатах Америки.
Тому що економіка – це дуже складні зв'язки. Тому що коли щось відбувається на сусідній вулиці, це може зовсім несподівано докотитися до вас. Збанкрутував банк, вкладники не отримали кошти, ці вкладники не пішли і чогось не купили те, що могли купити. Той, в кого вони не купили, він, можливо, розраховував на інший рівень попиту, хтось збанкрутував, тому що в нього є збиткова діяльність. Той, хто збанкрутував, не віддав комусь кошти, і отак ця хвиля може все збільшуватися і збільшуватися, і стати дійсно світовою кризою. Особливо це небезпечно в сьогоднішньому глобальному світі, коли весь світ пов'язаний між собою, навіть не відчуваючи цього. Давайте розглянемо питання, а чим є банк, ще з такої точки зору. Це є так званий баланс. Баланс показує, звідки походять кошти і куди вони пішли. Зазвичай структура балансу для банку є приблизно такою. Лише 10% це його власні кошти. Тобто він працює не стільки власними коштами, скільки запозиченими. 90% це кошти, які йому віднесли клієнти. Тобто ви, кладучи кошти на депозит, створюєте для нього джерела. Одне з ключових джерел на 90%. Де ці 100% працюють, де вони знаходяться? Так, частково вони знаходяться там в якихось великих будівлях, гарних офісах, в обладнанні, але це дуже і дуже невеличка частинка від всього, що має банк, від його так званих активів. 1, 2, 3% найбільше знаходиться там. Ще близько там 10-12% це такий резерв, який банк тримає в центральному банку. Тобто у кожної країни над банківською системою ще стоїть центральний банк, і всі банки мають свої рахунки там. Так як ви маєте рахунок в банку, так решта банків мають рахунки в центральному банку. Нашим центральним банком є Національний банк України. Тобто ці гроші, вони для чого призначені? Якщо раптом трапляється відтік грошей з банку, то от звідти ці гроші й платяться. Решта коштів, вони видані як кредити. Тобто банк – це посередник. Тут взяв, сюди віддав, тут взяв, сюди віддав, тут взяв, сюди віддав. В чому є небезпека? Як для економіки, так і для тих, хто довірили кошти. Небезпека є в тому випадку, коли ці кредити раптом не повернуться. Тобто, коли ви, наприклад, бачите, що хтось каже, я брав кредити за курсом 5, я за курсом існуючим повернути не можу. Так, це є небезпека для тих, хто має депозити. Чому? Тому що ці кредити продуковані саме цими депозитами. 100 доларів, які хтось приніс в банк, стали 100 доларами кредиту. 1000 гривень стала 1000 гривень. Якщо перерахувати комусь, наприклад, його заборгованість 100 доларів по курсу 5, то це треба робити з двох сторін. І в кредитах, і в депозитах. Інакше банк не зможе повернути цей депозит. Тобто він що взяв, те й віддав, що взяв, те й віддав. Відповідно, діяльність ця є достатньо ризикова. І саме наслідки банкрутства є такими, що кожен центральний банк має посилений нагляд за банківською системою. Чи достатньо цього нагляду? Його не може бути завжди достатньо, це залежить від якості найперше управління в самому банку. Куди видані ці кредити? Тобто ви йдете по вулиці і бачите один банк, другий, третій, четвертий, п'ятий. Кожен з них пропонує за ваші гроші ту чи іншу відсоткову ставку. Те ж саме відбувається, коли ви йдете на базарі, тобто коли хтось вам пропонує найдешевшу ціну, ви починаєте придивлятися до цього продукту, іноді не варто брати за найдешевшу ціну, бо продукт поганий. Так само не завжди треба класти гроші під найбільшу ставку, тому що продукт так само може бути поганий. Коли є великі ризики для тих, хто довіряє кошти, вони є в тому випадку, якщо ці кредити видані переважно якимось ризикованим проектам або якимось пов'язаним особам. Тобто, коли у власника цього банку є інші підприємства, це так звана фінансово-промислова група. Тобто, відповідно, ви маєте розуміти, що коли ці кредити йдуть для своїх же підприємств, то це є великий ризик. Щось відбудеться погано в цих підприємствах, відповідно, немає чим віддавати кредити. Чим є більш незалежним банк, чим він є більш не прив'язаним до тієї чи іншої конкретної групи підприємств чи одного підприємства, тим все ж таки ризиків менше.
Мало ймовірно, що всі одразу не віддадуть. Тобто це називають ще диверсифікацією. Тобто так само, як банк має диверсифікувати свій оцей кредитний портфель, так званий, так само і ви маєте розуміти, що ви маєте диверсифікувати свої інвестиції. Не можна тримати всі яйця в одному кошику, тому що нібито може цей кошик бути дуже зручним, але якщо він впаде, то яйця розіб'ються всі разом. Тобто різні яйця розкладати в різні кошики – це один з ключових принципів управління ризиками. Якщо ви все довірили банку, тому що в ньому є одна найвища ставка, то відповідно ви повністю є залежними від його стану. Якщо ви думаєте, що люди, які перед Центральним банком, Національним банком чи Верховною Радою вимагають перерахувати свої кредити чи вимагають можливості їх не гасити, ви маєте розуміти, що йдеться і про ваші гроші як вкладника. Тобто одночасно фактично пропонується перерахувати ваш депозит, просто це не оголошується. Відповідно, коли трапляється проблема? Проблема трапляється у випадку недовіри. Якщо всі вкладники в один день зберуться під банком, будь-який банк світу, найнадійніший, найкращий, муситиме їм сказати: я не можу вам віддати. Чому? Тому що ці кошти знаходяться десь. Вони вкладені, хтось їх має повернути як кредит через місяць, хтось через рік, хтось через 5 років, в залежності від того, яка є кредитна угода, але немає жодного моменту, коли банк володіє на руках, має достатню суму, щоб віддати всім. Він має лише от стільки, там, до 10 зазвичай відсотків, і відповідно розрахунок на те, що не більше ніж 10% прийдуть і попросять віддати. А що відбудеться, якщо все ж таки настільки немає довіри? Якщо настільки немає довіри, може трапитися певний такий банківський колапс, коли оці гроші знято, тобто пішла якась сума депозитів, тут гроші закінчилися, їх немає. Тоді питання є два. Або це питання такого фінансової фактично санації, банкрутства, або цей банк іде до центрального банку і просить так зване рефінансування, просить надати йому кредит для того, щоб задовільнити кошти вкладників. Що трапляється, коли всі гроші не доходять до банківської системи, коли ці гроші залишаються в шафах, під матрацами, ще в іншому місці. Тоді фактично трапляється наступна ситуація. Економіка виробила продукт, ви отримали певний дохід, заощадили частину доходу, тобто ви повернули у вигляді свого споживання гроші в економіку, а частинку вирішили заощадити. Але якщо ви не довіряєте банківській системі, то відповідно економіка не отримує відповідного ресурсу. Коли ми кажемо, що впливає в тому числі на процентні ставки, на них впливає і те, що за різними оцінками 60, 80, близько, хтось каже близько 100 мільярдів доларів, вони знаходяться десь на руках у людей, але за межами економічної системи. Тобто вони лежать під матрацами, в шафах, закопані, заховані і таке решта. Відповідно, що б відбулося, якби ці гроші, як уявімо собі, от, якщо б ці гроші все ж таки потрапили в ту ж саму банківську систему чи іншим чином потрапили в економіку. Відповідно, банк, ми пам'ятаємо, що це посередник. Якщо в нього є гроші, він ходить і шукає, кому їх можна віддати. Коли ця пропозиція є велика, то, відповідно, він вже буде погоджуватися на нижчу процентну ставку. Тобто і брати він буде під нижчу процентну ставку ці гроші, і віддавати так само під нижчу процентну ставку. У випадку, коли ці кошти знаходяться де-інде, тобто коли вони знаходяться просто в готівковій формі, відповідно, економіка не отримує цього ресурсу. Тобто приходить підприємство до банку, каже, дай мені кредит. Він каже, я не те, що кредит тобі не можу дати, до мене черга стоїть тих, хто хоче забрати свої депозити. Тобто, коли скорочується сума депозитів, банк змушений для підтримки балансу зменшити свій кредитний портфель. Що це означає? Йому гроші віддали, він віддав людині, в якої є депозит. Знов віддали, знов віддали тій людині, в якої є депозит. І ці гроші не повернулися ані до цього банку, ані до іншого, а залишилися десь. Відповідно, підприємство, яке потенційно могло б розвинутися, чи людина, яка потенційно могла б взяти кредит на якісь довгострокові закупівлі, там, квартира, автомобіль, будь-що, вона вже цього зробити в банку не зможе, тому що в банку просто немає ресурсів, бо він цей ресурс переважно отримує саме від нас з вами, від тих, хто заощаджує кошти. Економіка достатньо складна і парадоксальна річ. Тут можна знову ж таки провести таку дивну паралель. В Євангелії від Матфея є така фраза, що той, хто має, в одній з притч є така фраза, той, хто має, тому примножиться, а тому, хто не має, в нього відбереться те, що є. От така от несправедливість, вона часто може спостерігатися, тобто гроші йдуть до грошей. Тобто там, де вже нібито є розвиток, розвинуті країни, такі як Німеччина, Сполучені Штати, Південна Корея, інші країни, туди гроші хочуть піти, хоча нібито вони більш необхідні таким країнам, які лише розвиваються і не можуть похвалитися таким високим рівнем добробуту, хоч це й логічно. Тобто гроші йдуть туди, де є зрозумілість, прозорість, стійкість правил, є економічне зростання, от туди вони йдуть. Тобто той, хто має, він має ще більше. І в цьому випадку треба розуміти, що наші заощадження, вони так само перетворюються на інвестиції. Хто їх перетворює? Їх перетворює банківська система, їх перетворюють так звані інвестиційні компанії. Люди на Заході, це в нас не дуже ще розвинуто, вкладають напряму в цінні папери, тобто стають маленькими такими співвласниками підприємств, купують акції, тобто кожна акція – це маленька частинка власності в підприємстві. Відповідно, на Заході багато людей можуть сказати, так, я також власник, співвласник, я там свої заощадження вкладаю в ту чи іншу компанію. І це правда, тобто на сьогоднішній день акціонерна форма власності, вона дозволяє розбити компанію на велике-велике число маленьких прав власності співвласників. І вони можуть так само здійснювати свій вплив на компанію. І через цей механізм, фактично механізм посередників, гроші йдуть в економіку. Що відбувається, коли ми не довіряємо нікому? Ми кажемо, добре, нехай я ніби як діжку з огірками ці гроші десь потримаю там до кращих часів. Відповідно, економіка не доотримує інвестицій. Тобто ми йдемо, просимо гроші в Міжнародного валютного фонду, просимо гроші в якихось ще організацій, тому що кажемо, в нас немає. Тут є дивна ситуація, тому що Гроші йдуть до грошей, там, де є відсутність грошей, то туди вони і не йдуть. Тобто, коли ситуація змінюється в той чи інший спосіб, приходить один інвестор, другий, третій, потім за ними 10, 20, потім гроші, які під тими ж самими матрацами, якщо в якийсь момент вони все ж таки довіряють і йдуть в економіку, то виявляється, що більше вже ні в кого не треба просити для цих інвестицій, що коштів достатньо, що вже стоїть черга з інвесторів. От така є чи то несправедливість, коли той, хто має, матиме ще більше, не має, втратить те, що є. Чи то навпаки, в цьому може і більша справедливість, коли довіра і прозорість, вони породжують подальший зріст. Чи можна довіряти банкам, чи можна довіряти банківській системі? На сьогоднішній день це є спосіб, ваш спосіб, мій спосіб долучитися до інвестування в економіку України. Це є загально вживаний механізм, коли кошти, які як заощадження створюються мною, вами, можуть потрапити туди, де вони будуть приносити додатковий зиск. Що відбудеться, якщо буде повна недовіра? Недовіра буде поглиблювати кризу, криза буде поглиблювати недовіру, тобто це є така спіраль, майже зачарована спіраль, з якої дуже важливо вийти. Банки не є абсолютне добро або абсолютне зло. Банки – це є механізм перетворення заощаджень на інвестиції. І саме так їх і треба сприймати. Дякую за увагу.